Легкові автівки, вантажівка та автобус. Автопарк підрозділів Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області поповнився двома десятками нових транспортних засобів. Нові автомобілі, каже керівник поліції Прикарпаття Сергій Безпалько, допомагатимуть оперативніше виїжджати на виклики та загалом ще якісніше забезпечувати правопорядок в області.
Незважаючи на те, що йдуть бойові дії, десь є втрати транспорті, тим паче все рівно нам надає транспортні засоби для того, щоб і в мирному тиловому регіоні на Прикарпатті ми виконували гідністю, честю і повноцінно свої функційні обов'язки. Майже кожний підрозділ, районний відділ, більшість служб в управлінні та в районах поотримували транспортні засоби.
Ще дві службові автівки, серед яких фургон отримав корпус оперативно-раптової дії, а центр забезпечення – автобус. Цьогоріч у планах поліції оновити якомога більше транспорту.
Наше завдання також на цей рік максимум докласти зусиль для того, щоб у нас був оновлений автопарк.
Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».